Сьогодні будемо показувати «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Це такий теж авангардний фільм. Він перший український звуковий фільм, знятий режисером Дзигою Вертовим. І він цікавий тим, що там є така естетизація, оспівування людини праці.
Это было мое первое такое знакомство, но я могу сказать, что, наверное, это гениальный фильм, который я в последнее время видела или когда-либо видела. То, как показан был регион Донбасса, конечно, меня очень впечатлило, особенно как были показаны люди, и вся эта параллель между церковью и заводами, о том, как оно одно друг друга заменило. Мне вполне стало понятно, почему запретили этот фильм впоследствии.
Насправді Дзиґа Вертов і взагалі 20-ті роки радянські, і, власне, це те, що там конструктивізм і Родченко фотографії, Дзиґа Вертов кіно, це просто це настільки круто, що це сприймається, це досі дуже актуальний художній матеріал навіть для тих, хто не дуже цікавиться саме історичними якимись рухами.